Чехія є надійним союзником України. Від самого початку російської агресії проти України Прага надає військову, гуманітарну та дипломатичну підтримку. Як в Чехії оцінюють вашингтонські переговори про мир? Чи чеське суспільство готове надалі підтримувати Україну? Про це будемо говорити з нашим гостем, уповноваженим Чеського Міністерства закордонних справ з питань Східного партнерства Давідом Стуліком. Пане Давіде, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня і також дякую за запрошення.
Дякуємо і вам. Сполучені Штати кажуть, що мирна угода можлива вже цього року, але Росія, як ми бачимо, в ніч проти четверга здійснила чергову атаку мирних міст України. Чи не здається вам, що ми повторюємо логіку подій 68-го року? Власне, 21 серпня, до речі, є річницею, коли радянські війська увійшли до Чехії, щоб придушити Празьку весну. І саме тоді Захід обмежився лише словами, а на практиці країна залишилася сам на сам з агресором.
Ну, я вважаю, що сьогоднішня ситуація має певні там елементи, які схожі на і 68-й рік, і на 38-й рік, коли була підписана Мюнхенська угода. Але ми зараз у 2025 році, і перша і основна різниця – це той факт, що Україна не є сама. Україна має підтримку всіх європейських демократичних країн, цих основних, і також таких, як в Центральній Європі, як є ми, Балтика, Скандинавія. І цього не було ні в 68-му році, і в 38-му році, коли ми дійсно залишилися сам на сам з агресором зовнішнім. І тому чеське розуміння сьогоднішньої української ситуації виходить з цих історичних подій. Ми не хочемо, щоб Україна пройшла через такий схожий шлях, через який ми пройшли вже два рази.
Пане Давіде, Чехія є надійним союзником України і це безперечно так і є. Як саме в Чехії оцінюють зустріч у Білому домі? Які ви помічаєте коментарі?
Ми дуже раді, що американські посадовці, включно з президентом Трампом, дійсно дослухалися до аргументів представників Європи. І, звісно, було нам дуже приємно бачити українського президента в одному шерегу, в одній лінії з іншими там лідерами Європи. Хоча ми не були представлені, то, звісно, було декілька підготовчих зустрічей, в яких брав участь також наш прем'єр-міністр. І ми дуже раді, що всі пункти, які були заздалегідь узгоджені між європейськими лідерами, були озвучені цією сімеркою і президентом Зеленським у Вашингтоні. Тобто ми фізично не були присутні, але ментально, інтелектуально, політично ми там були представлені. І підсумуючи цей саміт чи цю зустріч у Вашингтоні, можна сказати, що дійсно має сенс і треба постійно Без емоцій переконувати американських представників про нашу точку зору, нагадувати про спільні цінності, на яких базується як Америка, так і Європейський Союз, і нагадувати про те, що ми є союзниками, і що дуже небезпечно слухати ворога наших демократичних цінностей, дуже небезпечно рефлектувати російські наративи, російські аргументи. І я думаю, це нашим представникам Європи і президенту Зеленському вдалося в понеділок досягти.
Звісно, Чехія дуже допомагає Україні. Ми знаємо про те, що загальна військова допомога була надана лише на понад 1,3 мільярди євро. І знаємо, що Чехія готова долучитися до міжнародних миротворчих сил. І, власне, про це сказав ваш президент. Але він також і сказав про те, що після жовтневих виборів у Чехії військова допомога Україні може опинитися під питанням. Як ви оцінюєте ризик, власне, того, що зміниться політичний курс восени?
Завжди перед виборами під час виборчої кампанії лунають різні наративи, різні гасла, різні обіцянки, але тут треба потім дивитися, що буде після виборів. І я переконаний, що відповідальні політики, які прийдуть до влади з демократичних партій, будь-яких демократичних партій, зрозуміють положення, в якому ми є, зрозуміють, яка є небезпека для нашої майбутньої, є небезпека для нашої майбутньої безпеки, і будуть діяти відповідно. Тобто я дуже розраховую на те, що без огляду на політичні зміни військова підтримка, матеріальна підтримка України і українців продовжиться так само, як це відбувалося в країнах Скандинавії, чи Великої Британії, чи в Німеччині, чи, до речі, також в Польщі, що зміна політичної влади не змінила підхід до України. Бо в нас тут є більше і більше розуміння, що це не тільки питання української безпеки, але це питання також нашої безпеки, бо ми прекрасно розуміємо, що ворогом для Росії і тих, хто її підтримує, не є Україна, але це весь цивілізований демократичний Захід. Тому будь-які політики, які хочуть бути частиною демократичного табору, обов'язково це будуть враховувати, і це буде причина тому, щоб продовжити підтримку України. І я на це дуже розраховую.
Пане Давіде, а розкажіть, будь ласка, як зараз Чеська Республіка підтримує саме Україну? Бо ми чуємо про різні ініціативи, але файно це почути з саме ваших уст.
Я думаю, перша тут важлива військова допомога. І тут ми вже маємо хороші новини для України, що в рамках нашої снарядної ініціативи забезпечені постачання до кінця цього поточного року, тобто до 25-го року, і вже маємо також запевнені певні суми на постачання снарядів, амуніції також на початку 26-го року. Це дуже важлива інформація або факт для ЗСУ, що вони можуть, ну, більш спокійно дивитися в майбутнє, бо в них будуть ці артилерійські снаряди. Тобто ця наша ініціатива дуже тут допомогла, і ми цим дуже пишаємося. Так само в Чехії далі проживає понад 350 тисяч українських громадян, які і надали тут мають певний захист, знайшли тут безпечне місце. Держава про них дбає. У нас, слава Богу, поки що нема жодних якісь там відвертих конфліктів. Тобто приклад інтеграції українських біженців до чеського суспільства, він є дуже позитивний. І ми знаємо, що в інших країнах є певні проблеми, у нас цього нема. Тобто це теж важливий момент. І, звісно, маємо також вже досить заавансовану програму підтримки України після відновлення. До речі, через 3 тижні поїде наступна велика така торгівельно-політична місія урядова в Україну, щоб допомагати з відновленням або допомагати з нагальними гуманітарними питаннями. В першу чергу це на сході, в Дніпропетровській області, за яку Чехія взялася як такий партнер, такий побратим.
А скажіть, наскільки в Чехії сильний вплив має російська пропаганда? Чи існує якесь таке розхитування чеського суспільства за допомогою антиукраїнських наративів? Ну і на вашу думку, чи може це мати вплив на виборах у жовтні?
Тут я повернуся до того, як я підкреслював, що представники демократичних партій будуть діяти далі відповідально. На жаль, у нас також є екстремістські партії, крайні праві, крайні ліві. І хоча вони не є якимись там агентами Кремля безпосередніми, але вони є корисними ідіотами. І вони повторюють наративи російської пропаганди, але це тут сприймається як власна, не пропаганда, а власний голос. Тобто голос ізнутрі Чехії від партій, які пройдуть в парламент. І хоча за цим є ця російська пропаганда. І це тут є небезпека, бо це такий домашня продукція таких наративів, вона дуже небезпечна. І ці представники цих партій дійсно мають антиукраїнську риторику.
Але знову, згідно з опитуваннями, рейтингами перед виборами, ці партії не набирають якусь там велику кількість голосів. Це є голоси протесту, але вони є. Вони намагаються дійсно розхитувати ситуацію тут, ставити під сумнів підтримку України, ставити під сумнів легітимність української влади, наприклад, ставлять під сумнів факт, що треба допомагати Україні, що Україна не має шансу перемогти, тому краще ці гроші давати як допомогу не Україні, а українцям, а чехам. Тобто воно тут є, і з тим ми намагаємося теж боротися, бо і як уряд, і активне громадянське суспільство, медіа, ЗМІ, постійно є дискусії на ці теми, але більшість суспільства, ну, вона не сприймає ці наративи, але вони є.
Пане Давіде, а чи в Чехії, так як у північного сусіда Чеської Республіки, Польщі, теж є присутні, чи теж відбуваються акти саботажу, бо в Польщі це величезна проблема. Підпали, котрі, ну, захопили майже всю територію Польщі. Вони лунають по різних кутках країни. А як саме в Чехії виглядає справа з публічним правопорядком?
У нас дуже схожі проблеми, і навіть є схожі злочинці, які зробили підпали як у Польщі, так і у Чехії. Тут я маю на увазі громадянина Колумбії, який був завербований російськими службами, який тут намагався підпалити автобусне депо. Його завдання також було підпалювати кінотеатри, торгівельні центри. І є інформація від наших служб, що вдається, слава Богу, поки що вчасно превентивно протидіяти цим актам саботажу. Але, наприклад, я вчора був на брифінгу щодо кібератак, і порівняно з минулим роком кількість кібератак на державні установи, на лікарні, на енергетичні компанії, тобто на, можна сказати, на ключову інфраструктуру, стратегічну інфраструктуру, збільшилася в рази порівняно з минулим роком. І наші фахівці не мають сумнівів, що це є якісь там незалежні групи. І вони кажуть, що це є державні ворожі актери. Тобто ми бачимо, що вже певна така атака, хоча вона поки що кібернетична, вже почалася і наростає. Так що тут знову ми розуміємо, що ми не є єдиними. Ці випадки були нещодавно в Норвегії, коли російські хакери випустили воду з одної гідростанції. Тобто ми вже також є в фазі, коли ці фактичні саботажі вже відбуваються.
Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо за розмову. Дякуємо, звичайно, народові Чехії за підтримку України. Дуже цінуємо це. І хочу нагадати, що ми розмовляли з Давідом Стуліком, уповноваженим Чеського міністерства закордонних справ з питань східного партнерства.